Добрий день, малята! У країну граматики будемо ми мандрувати. Усі перешкоди ми зможемо з вами здолати. Погляньте, ось нас зустрічають веселі коти і просять слова поділити на склади. Риба, качка, сова, машина, корабель. Молодці! Всі слова на склади поділили, а слово маленьке ось це загубили. Подивіться, малята, це слово мама. Який перший склад у цьому слові? Перший склад ма, а другий? Другий склад ма. Давайте намалюємо схему до цього слова. А тепер послухайте уважно і скажіть, який склад вимовляється сильніше у слові мама. Мама. У слові мама перший склад вимовляється сильніше. У кожному слові один склад завжди вимовляється голосніше, сильніше. Щоб легше було визначити, який склад у слові вимовляється сильніше, треба слово покликати. Рибо, ліки, тату, клоуне, мило, телефоне. Малята, подивіться, що це? Це замок. А хто тут мешкає? Тут живе значок маленький. Йому наголос ім'я. Міцно з ним пов'язана голосних уся сім'я. Погляньте, діти, якою фішкою позначається наголос. Замок, якщо схоче, перетворить на замок, а великий килим на маленький килимок. Тепер олівці до рук ви візьміть і схеми слів швиденько пишіть. Будьте уважні і часу не гайте, наголос у словах позначайте. Теля, Дівчинка, сова, орел, заєць, жаба, миша, песик, каченя. Молодці, малята! Це була складна вправа, але ж ви чудово її виконали. Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Відніми звук». Яке слово утвориться, якщо прибрати перший звук? Коси, оси, муха, уха, смак, мак, кролики, ролики. Ось подорож наша добігла кінця, і посмішка в діток не сходить з лиця. Ви, друзі, швиденько мені розкажіть, сподобалось вам в цю країну ходить?